На 41-й сесії Луцької міської ради депутати розглянули понад 120 актуальних питань, ще 20 склали додаткові проекти рішень. Зокрема, обранці громади проголосували за перейменування вулиці Салтикова-Щедріна на Приміську. З'явилась у Луцьку й вулиця Мрії замість колишньої Ціолковського. Крім того, депутати переназвали вулицю Мамсурова на Магістральну. Тож незабаром працівники ЖКГ мають забезпечити виготовлення та розміщення нових інформаційних вказівників на вищезгаданих вулицях.
За 23 рішення прийнято.
Далі під час пленарного засідання звітували очільники п'яти старостинських округів Луцької громади. Їхні звіти щодо проробленої минулоріч роботи було взято до відома. Цікаво, що до чотирьох старост у депутатів питань не виникало. А ось Валерій Боярський зазнав певної критики. Вона мала комунальні, земельні та соціальні акценти, тож довелося давати пояснення. Після цього звіт очільника Заборольського старостинського округу було затверджено.
За 28 рішення прийнято.
Запрошую до себе в Заборольський старостинський округ, де покажу всі питання, всі проблеми, радості і печалі, так би мовити. Дякую.
Дякую.
Також депутати ухвалили зміну цільового призначення земельної ділянки. Йдеться про ту, що на вулиці Кафедральна, 4, де розташований так званий гостинний двір Прайзлерів. Затверджено пропозицію про здійснення там державно-приватного партнерства у рамках проекту «Реставрація з пристосуванням та управління нежитловим приміщенням». За словами фахівців, така форма господарювання найбільш вигідна громаді.
Ми прогнозуємо, що там буде і готель, там буде і хостел, там буде ресторан, кафе, сувенірна крамниця, де люди зможуть, які приїздять до нас, лучани, купити різні сувеніри для того, щоб було цікаво. Разом з тим, місто буде отримувати кошти в бюджет за оренду цього приміщення і реконструкція приміщення, реконструкція і реставрація, тому що ця пам'ятка буде виконана коштом того, хто виграє конкурс в результаті цього державно-приватного партнерства.
Ігор Поліщук додав, міська рада зробить усе можливе, аби врятувати цю архітектурну пам'ятку. Її відчуження інвестору позбавило б міста мати вплив на нього, а так є можливість і відремонтувати об'єкт, і зберегти його в комунальному реєстрі. Обговорюючи блок соціально-економічних питань, депутати поцікавилися перебуванням в Луцькій громаді внутрішньо переміщених осіб, їх сталою кількістю, побутом та харчуванням.
Орієнтовна кількість внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні перебувають на території нашої громади, становить близько 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Щодо харчування, всього за час роботи проєкту Скажімо, з березня, от, частина березня і по серпень місяць, коли найбільш активна фаза була цього проекту, було видано близько 250 тисяч гарячих обідів безкоштовно для вимушено переселених осіб.
Не обійшлося на сесії без фінансових питань. Було поінформовано, що бюджет минулого року виконано. Додатково отримано 160 мільйонів гривень. Тож до освітньої субвенції додали ще понад 40 мільйонів гривень, аби педагоги повністю отримали свою заробітну плату. Також міський голова наголосив, що у проєкті рішення запропоновано виділити кошти для луцького підприємства електротранспорту на погашення там заборгованості. Знайшлися гроші й на купівлю владою чотирьох тролейбусів. А насамкінець пленарного засідання обранці громади підтримали звернення до президента України та Кабміну щодо надання цільової субвенції КП «Луцькводоканал», щоб модернізувати та реконструювати систему центрального водопостачання та водовідведення.